Листопад по традиції один з найгарячіших місяців року в ігровій індустрії, і цього разу теж не обійшлось без цікавих AAA релізів, знайшлось місце і масштабним доповненням, перевиданням та непоганим інді. Коротше, поїхали розбиратися. Age of Empires 4, реліз 4 листопада. Нарешті і четверта частина добереться до PS5. Розробники обіцяють не просто перенести гру, а й повністю адаптувати геймплей під DualSense. Вам доведеться пройти через захоплюючі історичні кампанії на кшталт завоювання Англії норманами, керуючи однією з унікальних цивілізацій з їх особливостями, будь то кочові монголи або інженери Делійського султанату. Головне питання, наскільки комфортно перенесеться складний геймплей з його мікроменеджментом ресурсів і миттєвими тактичними рішеннями на консольний геймпад. Того ж дня власники гри на всіх платформах отримають доповнення Dynasties of the East, яке додасть кілька нових фракцій, новий контент і оживить гру. Доповнення принесе чотири нові цивілізації з унікальними юнітами, технологіями і стратегіями. Золота Орда дозволить створити централізовану державу під ханом з елітною гвардією. Македонська династія використовує ресурси і срібло для посилення армій варягів. Династія Туглакидів вводить систему намісників і двох нових слонів для економіки та облоги. Також з'явиться новий одиночний режим, 8 карт і 6 біомів. Ціна питання 1000 гривень в PS Store. Europa Universalis 5 вийде 4 листопада. Гра пропонує можливість особисто переписати історію будь-якої держави, балансуючи між історичною достовірністю та повною свободою дій. Геймплейно це класична стратегія від Paradox, де ви керуєте не просто арміями, а всіма аспектами життя країни: економікою, дипломатією, політикою, релігією і технологічним розвитком. Розробники підготували ще більше дрібних механік, таких як детальне управління станами і реалістичне спустошення регіонів в ході воєн. Особливістю п'ятої частини є поглиблення всіх систем. Торгівля стала більш зрозумілою, битви враховують ландшафт і клімат аж до рівня виживання населення, а система суперництва країн стала більш прозорою, що за ідеєю має зробити процес управління імперією одночасно складним і логічним. Від гри очікують не просто графічного оновлення або додавання нових націй, а справжньої революції в жанрі, яка збереже неймовірну глибину попередніх ігор серії, але при цьому зробить поріг входження трохи менш страшним для новачків. Ціна гри в Steam – 1459 гривень.
А у вас таке було? Зайшов у GTA Online, а там усі пограбування закриті десятки разів, зібрані всі машини, і ти нагріндив увесь контент. Потім розумієш, що реліз шостої частини чекати ще й чекати, особливо на ПК. Але в GTA-шечку хочеться пограти. Не варто впадати у відчай. На допомогу поспішає український GTA RP сервер Quant. На ньому представлені сотні автомобілів, мотоциклів, літаків і вертольотів, які можна тюнінгувати як завгодно на свій витончений смак. Більше того, ти можеш стати ким завгодно, від далекобійника і поліцейського до пророка кінця світу чи силовика. Усе залежить від твоєї фантазії та вміння відігравати свою роль. Хочеться заробляти на життя рибалкою або гонками. Амбітно, але на сервері Quant можна відігравати взагалі будь-кого. Можна навіть стати кур'єром доставки і возити посилки по штату. У нього, до речі, є свої закони й уряд, який також відіграють живі гравці. А якщо роль силовика не підходить, можна зануритися у світ криміналу. Виконуй завдання і заробляй авторитет для банди. Вози контрабанду чи працюй поліцейським. Відігравай будь-яку роль на сервері Quant. Почати свою подорож можна за допомогою промокоду XGTV. Whiskerwood з'явиться 6 листопада. Зворушливо суворий містобудівний симулятор, який перенесе нас у світ, в якому працьовиті миші змушені будувати і розвивати свої колонії під пильним наглядом і гнітом пухнастих завойовників, які вимагають данину ресурсами. Сюжет гри зав'язаний на одвічному конфлікті. Миші-переселенці прибувають на незаймані острови з єдиною метою – налагодити складну інфраструктуру для задоволення постійно зростаючих потреб котячого короля. При цьому в будь-який момент доведеться вирішувати, підкоритися і віддати останнє або повстати проти тиранії. Геймплейно, по суті, це симулятор поселення, який на додачу доповнений комплексними механіками виробництва, де необхідно добувати сировину, створювати товари і стежити за потребами населення. Однак є й особливість у вигляді морських експедицій до інших островів, які можуть принести унікальні ресурси або, навпаки, нові біди. Також у грі присутня українська локалізація тексту. Syberia Remastered. Реліз 6 листопада. Повернення легендарної історії про Кейт Уокер, чия рутинна поїздка для укладення угоди з купівлі старої фабрики автоматонів у засніжених Альпах раптово перетворюється на глибоку, майже казкову подорож у пошуках загадкового спадкоємця на ім'я Ганс Форальберг. Геймплей, залишаючись вірним класичним квестам, запропонує неспішне дослідження повних дивовижними механізмами локацій, вирішення винахідливих головоломок і взаємодію з химерними автоматонами і не менш дивними персонажами. Розробники обіцяють зберегти всю ту магію і атмосферу оригіналу, але при цьому оновити графіку і управління.
Очікування від Syberia Remastered зводяться до одного – побачити знайому пригоду, яка зможе знову зачарувати своїм унікальним і по-справжньому зворушливим сюжетом, який створив Бенуа Сокаль. Fallout 4 Anniversary Edition, реліз 10 листопада. Це чергове оновлене видання екшен RPG, але тепер присвячене десятиріччю гри. Ювілейна версія включає основну гру, усі шість сюжетних і не тільки доповнень, а також понад 150 приколів із Creation Club, серед яких нові скіни на собаку, зброя, квести та косметика. Bethesda обіцяє, що це повне та, головне, остаточне видання Fallout 4, яке дозволить знову пережити шлях із сховища 111 у постядерний світ. Нагадаю лише, що у 26-му році гра з'явиться і на Switch 2. Sacred 2 Remaster, реліз 11 листопада. Ремастерів багато не буває, тому ось вам ще один. Розробники обіцяють повернути легендарну екшен RPG в сучасному вигляді, але сюжет, звичайно ж, залишився без змін. Геймплей традиційно являє собою ізометричний екшен з нескінченним і методичним знищенням монстрів заради луту, але при цьому пропонує сім унікальних класів, кожен з яких має свій стиль гри і суворий вибір між світлом і темрявою. Головними особливостями ремастера є не тільки величезний, безшовний світ і комплексна бойова система, але й технічні поліпшення. Розробники обіцяють більш плавні і чуйні битви, сучасний інтерфейс, повну підтримку контролера, а також поліпшені текстури і освітлення, які виправляють багато проблем оригіналу. NASCAR 25 релізниться 11 листопада. Це саме та гра, яка запропонує вам зануритися в реалістичний світ кільцевих заїздів з акцентом на точне керування болідами і стратегією пітстопів. Сюжет, звичайно, простенький. Будучи початківцем-гонщиком, ви будете будувати свою кар'єру і намагатися пробитися до вершин професійного чемпіонату. Тут головне інше, а саме вже класичні кільцеві гонки, які поєднують в собі хардкорну точність симулятора з доступністю для консольної аудиторії, завдяки чому навіть з геймпада можна буде відчути блискавичну швидкість і напругу боротьби на реальних трасах, відтворених за допомогою лазерного сканування. Особливість гонки полягає в тому, що вона базується на технологіях iRacing, а значить, фанати можуть розраховувати на безпрецедентний рівень автентичності у фізиці та деталізації болідів і трас, при цьому не забуваючи про повноцінну підтримку керма і педалей.
Kingdom Come Deliverance 2 Містерія Еклесія вийде 11 листопада. Це сюжетне доповнення відправить Індро до монастиря, де ми будемо розслідувати таємницю моторошної епідемії, яку розробники дотепно прозвали середньовічним ковідом. Сюжет робить акцент на детективній роботі та взаємодії з ченцями, тобто приймати участь в боях на мечах загалом вам не доведеться, а там вже по обстановці. В цій історії основною зброєю стане гострий розум і власне бажання не збожеволіти в стінах цього монастиря. Геймплей, ясне діло, змістить акцент з масштабних битв на більш рутинні елементи. Наприклад, герою доведеться досліджувати нову локацію. Монастир – це, по суті, міні-світ зі своєю власною історією всередині більш відкритого світу. Також гравцям потрібно проявити всю уважність та навички алхімії і медицини. Можливо, прийдеться зайнятися збором трав і, звичайно, доповнення порадує численними діалогами. У міру розвитку подій нам доведеться розкрити факти, які приведуть до серйозної інтриги з дорогоцінними артефактами. Розширення можна буде почати після прибуття в Кутну гору, і важливу роль в ньому буде відігравати механіка створення різних зіль. DLC, як і основна гра, звісно, має українську локу. Anno 117 Pax Romana, реліз 13 листопада. Нова глава в культовій серії містобудівних стратегій. Цього разу ми вирушимо в епоху розквіту Римської імперії, щоб зробити непростий вибір між лояльністю до Риму і підтримкою кельтських традицій. Геймплей зберігає фірмову глибину серії з необхідністю вибудовувати складні виробничі ланцюжки, управляти ресурсами і ретельно планувати міську логістику. Однак в Pax Romana з'являється новий стратегічний рівень, пов'язаний з, так би мовити, романізацією і вибором культурного шляху, який впливає на все – від доступних будівель до щастя населення. Особливістю цієї частини є не тільки неймовірно красива ідеалізована естетика римського світу і можливість будувати масштабні інженерні чудеса на зразок акведуків, але й впровадження повноцінної кооперативної кампанії на чотирьох і PvP режимів. Так що гра в цілому сподобається як давнім фанатам серії, так і абсолютним новачкам. Ціна 1719 гривень на ПК в Steam. Assetto Corsa Rally вийде 13 листопада в ранньому доступі на ПК. Гру розробляє студія Supernova за технічної підтримки Kunos Simulazioni. Симулятор переносить рейсінг Assetto Corsa в адреналіновий світ ралійних гонок. Ніякого вам сюжету, тільки траси і секундомір. Ну добре, ще неймовірно автентичний досвід водіння автомобіля, який вимагатиме від вас ювелірної точності і майстерності.
Взагалі переваг у гри багато. Тут вам і відтворені за допомогою лазерного сканування траси, і наявність професійного штурмана, і динамічні погодні умови. На старті гравцям дадуть 10 ліцензованих авто, 4 реальні траси та офлайн і онлайн режими. А в повній версії, яка з'явиться менш ніж за півтора року, обіцяють точні копії відомих трас, підтримку VR, штурмана та ще понад 30 машин. Розробники обіцяють безкомпромісну симуляцію. Однак ключова особливість гри в тому, що вона поєднує фізику від Kunos Simulazioni з сучасним Unreal Engine 5, обіцяючи не тільки достовірну динаміку автомобіля, але й вражаючу графіку з автентичною системою пошкоджень. Тож, якщо ви фанат реалістичних симуляторів, якому не потрібен сюжет, а просто хочеться насолодитися водінням, це саме те, що потрібно. Call of Duty Black Ops 7, реліз 14 листопада. Нова Call of Duty, новий сеттинг, старі помилки. Цього разу я не буду сильно розпинатися і щось доводити, бо на каналі є цілий класний відос про гру, можете чекнути, якщо цікаво. Тут я просто розповім у загальних рисах, що нас чекає. Ну, по-перше, футуристичний сеттинг, тому що, мабуть, у 21 столітті фантазія у сценаристів студії, яка штампує Call of Duty щорічно, закінчилася разом з холодною війною, і тепер ми знову в 2035 році. Події нової частини відбуваються у не такому далекому майбутньому, тому тут є відносно футуристичні гаджети та зброя. У центрі сюжету загін JSOC на чолі з Мейсоном, який розкриває змову, що може занурити світ у хаос. Героям доведеться зіткнутися зі своїм темним минулим. За словами видавця Activision, команді доведеться протистояти маніпулятивному ворогу, який використовує страх як головну зброю. Гра продовжує традицію серії з заплутаним сюжетом. Більш того, сюжетку обіцяють переосмислити, додавши нескінченний endgame режим, який розрахований на 32 гравці. По суті, це буде extraction режим, який можна буде перепроходити незліченну кількість разів. По-друге, ураганний геймплей, який нібито повинен замаскувати недоліки відносно новими фішками типу оновленого стрибка від стін, омнімувмента і можливістю повністю пройти сюжетку в коопі з друзями. Які ще особливості? Ну, гра знову запропонує вже звичний набір режимів мультиплеєра на 18 карт, з яких 16 призначені для формату боїв 6 на 6, включно з ремастерами Express, Hijacked та Raid із Black Ops 2, а дві для більш масштабних битв в режимі Skirmish, де будуть заруби 20 на 20. Також у грі з'являться як нові, так і вже знайомі режими. Арсенал налічуватиме 30 одиниць зброї. Також гравців чекає розширена кастомізація персонажів і система оверлоудів для всієї екіпіровки. По суті, це такі собі пасивки. У гру повернуть класичний і збройовий престиж, а прокачування рівня буде загальним для всіх режимів, включаючи кампанію.
Обіцяно, що мультиплеєр Blops 7 отримає дуже багато пострелізного контенту. Під час перших чотирьох сезонів розробники будуть активно випускати нові карти, режими та івенти. Treyarch навіть перенесла частину контенту, який спочатку планувався для Black Ops 6, прямо в нову частину. Ну і ясно, що нас чекає в цілому досить непоганий зомбі-режим, що буде цікавим фанатам цього режиму. Ну і, звичайно, він обов'язково потрібен, щоб хоч якось виправдати цінник, який поставили Activision, забувши прикрутити регіоналку. Прайс на ПК в Steam стартує від 3400 гривень за звичайний і 4700 за видання Ахуй Edition, яке додає кілька клоунських скінів на персонажів і зброю, і по суті все. Радує, що Black Ops 7 також буде в геймпасі, тому підписникам сервісу додатково платити не прийдеться. Where Winds Meet – вихід 14 листопада. Екшен RPG у відкритому світі, яке перенесе вас у стародавній світ в епоху занепаду десяти царств. Головний герой, мандрівний безіменний воїн, опиняється на роздоріжжі моральних виборів і змушений шукати своє місце у світі, сповненому хаосу і потрясінь. У грі нас чекає суміш динамічних боїв, натхнених китайськими бойовими мистецтвами, і велика свобода дослідження. Персонаж може бігати по стінах, використовувати паркур і комбінувати різні стилі бою. При цьому гра не обмежує роль воїна, дозволяючи стати, наприклад, лікарем, торговцем або навіть архітектором. Головними особливостями гри можна вважати безшовний і інтерактивний open world, який реагує на ваші дії, а також унікальна, неймовірно сувора система правосуддя. Якщо ви, наприклад, скоїте злочин, то вас почне вистежувати місцева поліція і навіть інші гравці, і якщо вас спіймають, можуть навіть посадити до в'язниці. Мені дуже подобається те, що останнім часом стало з'являтися більше ігор, розробники яких не бояться змішувати жанри і пропонувати гравцеві щось більше, ніж просто стандартний набір механік. Нагадаю, що гра буде free-to-play ною. Dark Atlas Infernum з'явиться 14 листопада. Психологічний хорор від першої особи, що відбувається прямо під час кінця світу. Світ охоплений електричними бурями, що залишають після себе 20-метрові примарні силуети, а людство роздирають секти і культи, що шукають стародавні сили. У центрі всього цього знаходиться Наталія Асенсіо, колишній магістр окультного ордену, яка змушена зануритися в глибини власного розуму і пройти пекельними лабіринтами. І все для того, щоб розблокувати свої втрачені спогади.
Знайти відповіді на питання про крах світу і не дати стародавньому гримуару потрапити в руки ворогів. Геймплей будується на елементах сурвайвал-хоррора, стелсу і головоломках. У ролі Наталії ви не будете битися, лише стелсити. Крім цього, особливістю гри можна вважати унікальний наративний стиль. Виживання залежить не від сили, а від кмітливості і здатності героїні аналізувати і залишатися непоміченою. Тож у певному сенсі Інфернум – це не просто хорор, а, скажімо так, наративний квест, де головним противником виступають не якісь монстри, а власний розум. SpongeBob SquarePants Titans of the Tide вийде 18 листопада. Платформер про губку Боба починається з банальної, але катастрофічної для Бікіні Ботом сварки двох нарцисів. Летючий голландець і сам король Нептун посварилися про те, хто з них крутіший. І в результаті місто занурилося в хаос. Якщо ви грали в дві попередні гри, то третя буде точно такою ж. Це яскравий платформер, в якому вам доведеться на льоту перемикатися між двома легендарними персонажами, власне, самим губкою Бобом і його другом Патріком, кожен з яких володіє унікальними і часто безглуздими здібностями. Головна особливість криється саме в цьому кооперативному підході, що дозволяє використовувати здібності на зразок мильних бульбашок губки Боба або вміння Патріка зариватися в землю. Вишенькою на торті, звичайно, є зустріч з мега крутими босами на зразок Сенді в сплячці і подорож знаковими локаціями. Assassin's Creed Mirage Valley of Memory реліз 18 листопада. Доповнення Valley of Memory поглиблює історію Басіма, відправляючи його в таємничу оазу місто Аль-Ула на території сучасної Саудівської Аравії. Події DLC розгортаються всередині самої Міраж та продовжують історію Басіма. Там герой візьметься за розкриття деталей свого минулого. Назва доповнення прямо натякає на сюжет. Цього разу він вирушає на пошуки свого давно зниклого батька Ісхака, про якого чує, що той може бути живим у дивовижній долині Аль-Ула. Історія концентрується на дослідженні стародавніх гробниць і наскельних малюнків, обіцяючи близько 6 годин нової, більш особистої історії, яка ймовірно заповнить деякі прогалини в його становленні до подій основної гри. Особливістю доповнення є не тільки сама локація, вперше детально відтворена в грі, але й візуальний стиль, в якому розробники приділили особливу увагу освітленню і грі тіней. Однак головне, що доповнення абсолютно безплатне для усіх власників Міража.
Moonlighter 2 The Endless Vault з'явиться 19 листопада. Ця гра, здається, народилася з питання, а що якби Індіана Джонс втік з артефактами, а потім відкрив антикварну крамницю? Сюжет Moonlighter 2 зосередиться на герої, який без гроша в кишені переїжджає в нове село. Там йому доведеться заново будувати своє життя і вибиратися з бідності. Геймплей – класика. З одного боку у нас динамічні, страшенно ризиковані забіги по нескінченних і мінливих підземеллях за лутом, а з іншого – виснажливий капіталізм, продаж здобутого мотлоху, торги з клієнтами і безсонні ночі над цінниками. Фішка гри в тому, що ти постійно балансуєш між жадібністю і смертю, адже чим глибше заберешся в підземелля, тим дорожчий лут, але втратити все можна в будь-який момент. Moonlighter 2 в цілому це ідеальний симулятор для тих, хто хоче на власній шкурі дізнатися, що таке бути героєм-мародером, який при цьому зобов'язаний платити податки. STALKER 2 Heart of Chernobyl – реліз 20 листопада на PS5. Нарешті STALKER 2 виходить на PlayStation рівно через рік після релізу на інших платформах. Ось що говориться в описі. Зона – непередбачуване і смертельне місце, яке приховує як багатства, так і таємниці, що здатні змінити світ. Реальність у ній змінюють постійні аномалії, люди рвуть одне одного через жадобу, а жахливі мутанти полюють на сміливців, що наважилися ступити в невідоме. Та попри це зона вабить сталкерів, людей, що готові ризикнути всім заради рідкісних артефактів і прихованої правди. Шутер отримає підтримку функцій контролера DualSense, в тому числі адаптивних тригерів, які імітують віддачу зброї, тактильної віддачі, жестів на тачпаді і прицілювання за допомогою гіроскопа. Крім цього, шутер буде сумісний з технологією об'ємного звучання Tempest 3D Audio. Власники PS5 Pro зможуть оцінити більш високу роздільну здатність і якість тіней, покращене глобальне освітлення і об'ємний туман, адекватний рендер хмар, більш реалістичні відображення і підвищену деталізацію окремих візуальних ефектів. Тож, якщо ви власник плойки, то вже скоро можна буде познайомитися зі Скіфом і його історією. Нагадаю, що гра має повну українську локалізацію. Ціни в PS Store починаються від 1800 за звичайне, делюкс і повне видання продаються за 2200 і 2800 відповідно. JDM Japanese Drift Master вийде 21 листопада. Головне свято шанувальників дріфту нарешті приходить на консолі, і це не просто порт, а повноцінний вихід на нову платформу.
Це майже ідеальний симулятор дріфту з реалістичною, але дружньою до віртуальних гонщиків фізикою, яка дозволить ідеально відчути кожен занос як на геймпаді, так і на гоночному кермі. Сама гра – це справжній омаж культурі японського стрітрейсингу, коли сюжет, оформлений в стилі манги, розповідає історію іноземця, який прибув у вигаданий регіон, щоб стати легендою місцевої підпільної дріфт-сцени. На вас чекає великий відкритий світ, повний завивистих гірських доріг і міських трас. А ключовою особливістю є безмежний тюнінг. Ви зможете не тільки детально налаштовувати двигун і підвіску для ідеального заносу, але й створити візуально неповторний автомобіль, використовуючи найширший асортимент кузовних елементів. Project Motor Racing з'явиться 25 листопада. Я розповідаю вам про це все і радію, що в цьому місяці виходять гонки. Тут у нас неймовірно реалістичний гоночний симулятор Project Motor Racing. Сюжет гри тут поступається місцем кар'єрі гонщика, яка розвивається через участь у щомісячних чемпіонатах, розділених за класами автомобілів, від сучасних спорткарів до класики і машин для ендюранс заїздів, стимулюючи вас постійно вдосконалювати свої навички і техніку. Геймплейно це хардкорний симулятор, де важлива буквально кожна дрібниця: фізика шин, температура асфальту, динамічна погода і зміна доби. Все це впливає на керування, вимагаючи від вас концентрації і професіоналізму, а не просто аркадних рефлексів. Особливості гри включають підтримку системи True to Track, більше 70 ретельно відтворених автомобілів, 27 реальних трас і унікальні візуальні ефекти в кабіні. Наприклад, видимий вплив перевантажень і нагрівання. Вже зараз мені здається, що саме Project Motor Racing стане тим самим новим і максимально деталізованим гоночним симулятором, покликаним встановити новий стандарт реалізму на консолях. Ціна гонки на ПК в Steam – 1125 гривень. Термінатор 2D No Fate, вихід 26 листопада. Ностальгічний сайд-скролер, який бере за основу культовий фільм «Термінатор 2. Судний день» і доповнює його оригінальними сценами і цілими епізодами, тобто як фільм, тільки краще і цікавіше. Що стосується геймплею, це класичний екшен у дусі старої Контра. У вас 16 рівнів і три ключових персонажа, якими можна керувати: Сара і Джон Коннор і Т-800. Особливість гри полягає в її навмисно олдскульній піксельній графіці, яка миттєво перенесе вас назад в 90-ті. Порадує і різноманітність ігрових ситуацій. Крім постійних перестрілок, тут є сегменти зі стелсом, динамічні погоні на транспорті і епічні битви з босами. Також у грі буде українська локалізація тексту.
Mount and Blade 2 Bannerlord War Sails. Реліз 26 листопада. Ось через 3 роки після релізу TaleWorlds нарешті змилостивилося дати в Bannerlord те, що мало бути там з самого початку – воду. А все для того, щоб довести нам, що морські битви можуть бути такими ж незграбними і неотесаними, як і сухопутні. Гаразд, жартую. Давайте про сюжет. Кальрадія, виявляється, весь цей час була не просто величезним запиленим полем, а мала північний берег і навіть річки, по яких, як з'ясовується, можна плавати. Головна інтрига доповнення – нова фракція – норди, які, мабуть, припливли на своїх дракарах і відразу принесли з собою суворий нордичний дизайн. Вам доведеться або приєднатися до цих морських розбійників, або, що більше ймовірно, віджати у них їхні кораблі. Суть в тому, що тепер ви зможете ганяти свої армії по річках, морях, океанах, блокувати ворожі порти і, найголовніше, брати участь у масштабних морських битвах, де перемога залежить не тільки від вашого вміння володіти мечем, але й від того, наскільки вдало ви зловили вітер. Так, DLC додасть у гру епічні морські битви та 18 видів суден, кожне зі своїми характеристиками і можливістю апгрейду. І, звичайно, не забуваємо, що табори і поселення тепер вимагатимуть постачання по воді, що гарантує, що навіть на морі ви будете займатися рутинною логістикою та епічними абордажами в стилі піратів Карибського моря. Окрім цього, додадуть нових супутників, скандинавську броню і зброю, і навіть окремий режим кастомних морських битв. Що ж, це необхідний, можна навіть сказати, обов'язковий аддон для всіх фанатів серії. А то як так? Таке велике королівство та без виходу до води. Ціна DLC 25 баксів, але у нас, очевидно, буде регіоналка. Разом із доповненням вийде і велике безкоштовне оновлення для основної гри. У мій особистий топ цікавих новинок місяця попадають Call of Duty Black Ops 7, а ще цікаво глянути STALKER 2 на PS5. Коротше, можете написати, що зацікавило із підбірки, можливо, розкажіть, що проходите зараз. Вальніть якогось активу. Також будемо раді бачити вас у нас у Discord і Телеграмі, де ви знайдете актуальні ігрові новини. А якщо ви ще не підписались на канал і не поставили лайк, то зробіть це зараз. До зустрічі на XGTV. Дивіться і грайте разом з нами.